Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. 18 квітня 2023 року Кабінет міністрів України затвердив зміни щодо правил призначення субсидій. Відтепер житлові субсидії будуть надаватися не лише за фактичним або зареєстрованим, а й за задекларованим місцем проживання, а також домогосподарствам, до складу яких входять особи, які перебували або перебувають у полоні. Також призначену житлову субсидію виплачують і в разі смерті одержувача. У такому разі невиплачену суму допомоги може отримати один із членів домогосподарства, з урахуванням якого субсидію призначили. Для отримання коштів вам необхідно протягом 3 місяців після смерті отримувача субсидії подати відповідне письмове звернення до сервісного центру пенсійного фонду, до ЦНАПу, тобто центрів надання адміністративних послуг або уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.